Маємо одяг, маємо взуття, маємо надлишок в їжі, слава нашому Господу. Можливо, там не їмо, ну, хтось з нас може не їсть такі делікатеси, але, наприклад, м'ясо, елементарно навіть просту ковбасу ми з вами, слава Богу, їмо. Це велика Божа милість і любов до нас. На початку, як то сказати, вже повномасштабної війни в нашій країні, рік назад, я одній старшій людині, віруючій, задав таке питання, от кажу, от як виходить, от ми в якому положенні віруючі, якщо війна в нашій країні, кажу, от як ми, в позиції кого? І він згадав пророка Єремії і казав, що ми так само можемо, подібно до Єремії, як віруючі, страждати, тому що Єремія страждав зі своїм народом. Здавалося б, він був тим, хто виконував Божу волю, Бог його призвав на дуже відповідальне служіння, щоб бути посередником між людьми та народом ізраїльським, точніше, між народом Божим і Богом. От він став таким посередником, він передавав Божу волю своїм співвітчизникам. І от я так задумався, от яка нас, конкретно нас, віруючих, може постигнути участь, як Бог на це дивиться. І він сказав такі слова, що ми, подібно до Єремія, можемо так само страждати. Не факт, що це так само буде, можливо, хтось із нас, і навіть є такі, да, навіть випадки навіть є, можливо, не з нашого оточення, але з тих, яких ми особисто не знаємо, є неодноразові свідчення такі. Я дивився навіть в інтернеті, коли деякі навіть служителя, вони були в полоні, і вони дещо проходили, хтось проходив якісь втрати. І саме головне, щоб ми мали особистий зв'язок з Богом. І хай Бог нас благословить, не дивлячись на те, що Бог нам визначив. Ми цього можемо до кінця не знати. Щось може нам частково Бог відкривати, щось більш ясніше, щось таке більш незрозуміле, але, по крайній мірі, те, що я чую, і навіть і пророцтво в тій місцевості, де я буваю, що Бог говорить, щоб ми готувалися до важких часів. Бог не дає гарантію, що так він інколи говорить, що він збереже. І в нашій людській уяві, в нашому розумі це ми, якщо будемо щирими, то ми бажаємо, щоб Бог нас зберіг це від полону, від всякої втрати і проче. Але нема такої гарантії. От когось так, комусь треба буде щось пройти. І тому хай Бог нас благословить виконувати Божу волю. І, звичайно, ми, як люди, навіть віруючі, ми люди, ми в тілі, ми так само маємо свої переживання, свої емоції, і ми бажаємо кращого. І це є нормально. Тому хай нас Бог на це благословить. Я хочу прочитати перед молитвою книга «Плач Єремії», 5 розділ.
Господи, згадай, яка доля нас спіткала, зглянься і подивися на наше приниження. Наша спадщина дісталась загарбникам, доми наші чужинцям. Ми стали сиротами без батька, а наші матері вдовами. Свою воду ми п'ємо за срібло, власне дерево на дрова купуємо за гроші. З ярмом на шиї нас ще й жорстоко поганяють. Ми вмліваємо від утоми, але нам не дозволяють відпочити. Ми простягали руки про допомогу до Єгипту, благали Асирію про хліб. За гріхи наших буваєш вічно. Твій престол незмінний з роду в рід. Невже ти хочеш назавжди забути про нас, залишивши нас на такий довгий час? Верни нас, Господи, до себе, і ми повернемось. Віднови наші щасливі дні, як було колись. Невже ти зовсім відкинув нас, і нам здається, що нема кінця твоєму гніву? Я прочитав перший розділ, і тут говориться про такі досить неприємні речі, і дяка Богу, що не в усій місцевості нашій країні і не все, що я прочитав, що я перелікував, це все виконалось, і слава Богу. Так, звичайно, ми знаємо, що на превеликий жаль є ті, які були зґвалтовані, є ті, які сталися сиротами, вдовами, без батька, без супругів. От. І сказано про певні речі, так само і каже свого часу Єремія про те, що вони, тобто ізраїльтяни, простягали руки про допомогу до Єгипту, благали Асирію про хліб, тобто вони надіялись на інші народи. І так само ми Точніше, наша країна, вона так само звертається до інших народів про гуманітарну допомогу, про воєнну допомогу і так далі. Але Бог каже про те, що в кінцевому випадку, роблячи такий висновок, Єремія каже, що «Але ти, Господи, перебуваєш вічно, твій престол незмінний з роду в рід». І він каже, що не дивлячись ні на які обставини, навіть в нашій країні, по відношенню до моїх співвітчизників, по відношенню до мене, до народу ізраїльського, незважаючи на все це, є той, положення якого не змінюється. Тобто є Господь, Він завжди стабільний, Він завжди має певний статус, Він є вічний, Він є святий, Він є досконалий, Він є милосердний, Він все бачить, Він абсолютно все контролює. І завдяки тому, що Єремія знав особисто Бога, він мав такий висновок, він все бачив з народу свого, з історії свого народу, і він звертався до свого Бога. Він розумів, що помощь може дати тільки Господь. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми так само розуміли, особливо як ті, хто познали істини, хто віруючі люди, що наша помощь у Господа. Ми чуємо різного роду припущення, прогнози з приводу війни, як вона може усугубитися, які плануються рішення приймати в нашій країні, які можуть бути і далі негативні наслідки. Але хай Бог нас благословить, щоб ми в будь-яких обставинах шукали Його лиця, щоб воля в Його виконала, щоб ми були йому вірними. І навіть більш за того, Бог сильний нас берегти в цих обставинах і під час цієї війни, а навіть якщо і не так, Бог попереджав через своє святе Слово свого часу, через Ісуса Христа, через Господа нашого, який прийшов на цю землю і особисто пережив знущання і труднощі великі, Він пішов на хрест, про що ми сьогодні знову будемо згадувати. Він ще більше 2000 років казав, що прийде такий час, що кінець цього світу він прийде. І обставини життя поміняються. Але він каже до певної категорії людей, до своїх послідовників, що якщо ми будемо йому вірні, якщо ми будемо покладати надію на нього, то ми не маємо страшитися і ми не будемо цього робити. Звичайно, легко про це говорити, легко про це проповідувати, але ми маємо про це говорити і нагадувати, і щоб ми пам'ятали, в чому наша надія. І ми із власного життя, от я особисто пережив, я неодноразово про це свідчив, я зараз не буду це нагадувати. Коли приходиш до Бога щирим серцем зі своїми страхами, І будучи з ним щирим, а не виправдовуєшся і не говориш, і сам себе не заспокоїш, що я такий або такий. Але щирий перед Богом і кажеш, я такий, я переживаю зараз таке, в таких обставинах я знаходжуся. І Бог дає розраду, Бог дає спокій, надприродній спокій в наші серця, в моє серце це одноразово давав, і більш того дає радість. Тому хай Бог нас благословить, що у нас є надія, і дяка Богу, що Христос пішов на хрест заради нас, для того, щоб нам дати цю надію. І навіть в важких обставинах в нашій країні і в життя віруючих ми маємо надію на Бога, і ми маємо вихід із спасіння, як би нам не було важко. Тому хай Бог нас благословить про це не забувати, і ми будемо зараз про це дякувати, помолимося за нашу країну. І подякуємо Богу за те, що Він захистив нас до цього часу. Амінь.